Вправа 609. Виразіть. Ну що ж, читаємо перше завдання. В першому завданні треба виразити в арах 12 гектар. Ну, пригадуємо, що це можна записати. Пишемо дорівнює 12, що множиться. Замість 1 гектару я можу записати, якщо в арах, що це 100 ар. То ми пишемо помножити на 100 ар. І це дорівнює. Тоді 12 помножити на 100, це буде 1200. Пишемо ар. Є. Наступне 6 гектар, 28 ар. Треба виразити в арах. Так, думаємо. Пишемо аналогічно, що це дорівнює. Тоді 6 гектар плюс 28 ар. І це дорівнює. 6 гектар пишемо, що це дорівнює 6, що множиться. Замість гектара пишемо 100 ар. Додати 28 ар. І це дорівнює. 6 помножити на 100, це буде 600 ар. Додати 28 ар. І це буде дорівнювати 628 ар. Є. Наступне. 2 кілометри, 2 квадратних кілометри, 14 гектарів і 5 ар треба виразити в арах. Ну, на мій погляд, найпростіше записати тоді це в такому вигляді, що 1 кілометр квадратний – це мільйон квадратних метрів. І якщо у нас 1 гектар – це 10 тисяч квадратних метрів, то в одному квадратному кілометрі міститься 100 гектар. То якщо ми так запишемо, то наш вираз тоді запишеться в такому вигляді, щоб в мене помістилось. Я буду коротко писати, це буде дорівнювати. Тобто ми пишемо 2 кілометри, це буде 200 гектар. Плюс далі у нас є 14 гектар. І є ще 5 ар. І це дорівнює. Ну що ж, 200 плюс 14 гектар, це буде 214 гектар. І ще в нас буде 5 ар. І це дорівнює. Тепер, що таке 214 гектар? 1 гектар у нас 100 арів. То тоді ми пишемо, що це дорівнює 214 і додаємо 2 нолика. Це буде у нас в арах і плюс 5 арів. І це дорівнює. Ну що ж, тобто це буде 21 тисяча і ще п'ятірка 405 арів. Пишемо 21 тисяча 405 ар. Є. Ну і йдемо далі. 32 400 квадратних метрів. Давайте запишемо цей вираз у такому вигляді, як 324, що множиться на 100 квадратних метрів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 324, що множиться. 100 квадратних метрів – це 1 ар. То ми пишемо помножити на, хай буде 1 ар. І це дорівнює тоді 324 ари. Є. Переходимо до другого завдання. Треба виразити у квадратних метрах 17 ар. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює 17, що множиться. Замість одного ару ми маємо задати, що це 100 квадратних метрів. Отже, запишемо на 100 квадратних метрів. І це дорівнює. Тоді 17 дописуємо 2 нолика, буде 1700 квадратних метрів. Є. Тепер 8 гектар. Аналогічно записуємо, що це 8, що множиться. Замість 1 гектару ми пишемо 10 тисяч квадратних метрів. І це дорівнює. Тобто 8 на 10 тисяч це буде 80 тисяч квадратних метрів. Є. Ну і тепер дещо складніше. У нас є і гектари, і ари. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. 5 гектарів це буде 5. 1 гектар у нас, ми вже писали, 10 тисяч квадратних метрів. Додати. Ще у нас є 72 ари, то ми пишемо 72, що множиться. 1 ар у нас, ми записували 100 квадратних метрів. І це дорівнює. Ну що ж, зараз не поміститься все дуже детально розписати. Дивимося, 5 на 10 тисяч це буде 50 тисяч квадратних метрів. 72 на 100 це 7200 квадратних метрів. Разом це буде 57 тисяч. Записуємо. 57 тисяч. І ще залишиться 200 квадратних метрів. Є. Ну і тепер переходимо до третього завдання. Треба 530 ар виразити у гектарах і арах. Ну, так як треба 100 ар, щоб був 1 гектар, то ми можемо записати цей вираз у такому вигляді, як 500 ар плюс Записуємо, і ще буде 30 ар. І це дорівнює. Що таке 500 ар? Це 5, що множиться на 100 ар, плюс 30 ар. І це дорівнює. 5 помножити на 100, це буде 5 гектарів. І ще в нас буде 30 ар. Пишемо 30 арів. Ну що ж, є, виразили. Переходимо до наступного 1204 ар. Ну що ж, давайте запишемо, що це дорівнює. Це можна записати як 1200 ар плюс 4 ари. І це дорівнює. 1200 можна записати як 12, що множиться на 100 ар плюс 4 ари. І це дорівнює. Ну що ж, 100 ар – це 1 гектар, тобто тут у нас буде 12 гектар. І ще залишиться 4 ари. Є. Ну і переходимо тоді до останнього завдання. Треба 16 300 квадратних метрів виразити в арах і гектарах. Ну, яким чином? Цілих 10 тисяч треба квадратних метрів, щоб був 1 гектар. Тобто ми записуємо, що це дорівнює. Виразимо це як 10 тисяч. 10 тисяч квадратних метрів. Додати. Ну і ще залишається 6300 квадратних метрів, а їх я запишу як 63, що множиться на 100 квадратних метрів. Чому? 100 квадратних метрів – це 1 ар. То що таке 10 тисяч квадратних метрів? Це 1 гектар. Пишемо 1 гектар. І ще залишається тут 63, а 100 квадратних метрів – це ар, тобто 63 ари. Ну що ж, ось таке завдання на переведення площі з одних величин в інші. На цьому вправу завершено.